Хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони боронять нашу державу. Дякую вам, хлопці.
Ми дякуємо місту Броварі, депутатському корпусу, особисто голові Ігорю Васильовичу за таку потужну підтримку наших Збройних сил України.
Дякуємо За велику підтримку, і дрон цей полетить в ціль, відео скинемо.
Дякую. Дякую вам, хлопці.
Дякую. 20 дронів було передано 58-й бригаді сьогодні, яка тримає Козаче-Лопанський напрямок, і 50 дронів від Броварської громади для наших прикордонників на Золочівський напрямок. Я впевнений, що ці дрони врятують життя наших бійців і захистять наших місцевих мирних мешканців від ворожих обстрілів.
З нашого боку завжди можете розраховувати на нашу підтримку. Разом до перемоги.
Дуже дякую.
Ігор Васильович, вам від нашого підрозділу хочемо передати прапор. І також в вашій особі, Броварській міській громаді, подяку за допомогу.
Дякую.